Малята, яка зараз пора року? Так, зима. Ви так довго чекали зиму. А що ви найбільше очікували від зими? Мабуть, снігу, так? Ну, нам не пощастило в цьому році, але є царство вічної зими, де ніколи не буває літа. І ми сьогодні з вами відправимося у подорож. У подорож на Північний полюс. Це зимове царство, називається Крайня Північ. Там завжди господарює зима. Сувора, сліпучо красива і заможна цариця. Вона володіє безліччю багатств, серед її скарбів найхолодніший океан, скутий вічною кригою, льодовитий. Північний льодовитий океан – це найменш глибока частина світового океану. Його середня глибина понад тисячу двісті метрів, а найбільша – більше п'яти з половиною тисяч метрів. Північний льодовитий океан найхолодніший з усіх океанів. На приполярну територію сонячні промені падають косо і мало нагрівають поверхню. Температура води в океані впродовж року становить близько двох градусів морозу. Потужний крижаний покрив завтовшки до п'яти метрів не встигає розтанути впродовж короткого і холодного літа. Арктика. Від цього слова віє холодом. Сонце там ніколи не піднімається високо над горизонтом. Його проміння ковзає по поверхні землі, надаючи їй дуже мало тепла. Ось чому там царство криги і снігу. Зима тут довга і сувора. Мороз близько п'ятдесяти градусів, уявляєте собі? Здавна люди, які живуть на півночі, пасли оленів, полювали на морських тварин, тюленів, моржів, китів. Люди живуть у чумах. Це такий традиційний будинок народів півночі. А ще цариця зима володіє горами льоду. Деякі з них плавають, мов снігові пароплави, це айсберги. Вони можуть бути більше за будинок, більше, ніж велике місто, такі величезні, як маленька країна. А ще узимку в Арктиці та в тундрі крайньої півночі настає час полярної ночі. У цей час упродовж декількох місяців сонце зовсім не з'являється, стає зовсім темно. Тоді на небі з'являється явище надзвичайної краси. Воно називається північне сяйво. Земля замерзла, світло йде від білого снігу та від зірок на небі, якщо не мете заметіль і не розгуляється снігова буря. Подивіться, як це красиво!
Цариця зима пишається своїм унікальним скарбом – полярним сяйвом. Це найкрасивіше видовище на землі. На нічному небі засвічуються кольорові сяючі дуги. Вони мерехтять фарбами, зібраними з усього світу, наче співають кольорову пісню, і настає час, коли це мерехтіння обвалюється на сніг велетенським каскадом світла. Це справжній феєрверк півночі. Коли люди зустрічаються з такою красою, у них народжується натхнення і бажання виразити свої почуття словом, музикою або фарбами. Помилуйтеся безбрежним сніговим простором, його мовчазною суровою красою. Послухайте, про що мовчить північ? А про що вона мріє? Простягніть долоні та відчуйте подих вічної зими. Якими ароматами він сповнений? Зверніть увагу на білу ковдру глибокого снігу, мовчання якої не схвилював жоден слід. А ще на півночі живуть дуже суво... дуже стійкі до суворого холоду звірі, які не бояться морозів. І серед них це білий ведмідь, найбільший та найсильніший у світі хижак. Він живе лише на північному полюсі. Може сотні кілометрів пливти в льодяній воді, не одну добу йти безкрайніми просторами Арктики, пересуватися з величезною швидкістю. А ще на півночі живуть нирки, тюлені, пінгвіни, моржі, кити, касатки. Вони теж усі не бояться морозів. Бачите, які вони горді, красиві звірі. Ось така вона, природа півночі, там, де царство вічної зими. Подивіться, у них заєць теж білий. Усі тваринки пристосовані до життя в снігу. Який північний олень красивий, гордий. А тепер подивіться уважно на картинку і скажіть, яка тут тваринка зайва? Як ви вважаєте? Так, вірно. Зайвий тут верблюд, бо верблюд у нас живе де? Там, де тепло, а ще зайва є.